Ти запустив себе.
Ти для цього прийшов?
Подивись на себе.
А мені плювати. Я більше не можу писати. Я й жити більше не хочу. Я все роблю не так. Живу не так. Дрочу не так. Я невдах, який обрав не ту професію. Не виправдав твоїх очікувань. Я на фронт пішов через тебе.
Не через мене, не перекручуй. Війни не було б, якби не зелена влада. Треба було не Заходу дупу лизати, а з Росією будувати нормальні стосунки.
Ну, що ти верзеш?
У нас спільна історія. Ми з росіянами брати.
Брат на брата не піде зі зброєю в руках.
І завжди ними будемо. Цю війну не Росія почала, а Захід. А Україна тільки маріонетка. Нас із тобою зробили маріонетками.
Припини. Інакше більше ми з тобою не побачимося.
О, а ти не будь страусом і не ховайся від правди.